Привіт! І сьогодні я знімаю бумажні сюрпризи, але у нас сьогодні немає новинки, тому що ви знаєте, ну, що я як один ролик знімаю з новинкою і один ні. Так, давайте будемо вже починати вибирати із е, колекції милі речі. Давайте виберемо чорний чай. Із колекції косметика. Давайте сьогодні ось такий от е, ліпсмакер, не знаю, як це читається. Такі от, ну, помади як і із нашої попередньої новинки, колекція Girl. Давайте візьмемо такі от, ну, як йогурт, типа. І ось така от у нас сьогодні розпаковка. Так. От наш каталог. Так, і перша колекція це у нас милі речі. Вот. Такі тут були вже наклеєчки. Милі речі це у нас колекція, ну, ось це типу пакетик зелений чай. А, нам попалася ось така от сумка. Не знаю, мені, чесно, це не аж так нравится. Така от наклейка просто в мене не вийшла аж так з дівчинками. Мені більше нравятся ці от наклейки, якщо чесно. І відклеїмо. Давайте приклеїмо кудись сюди, тому що ми все клеїмо лише на, оц... на цю сторону лише. Далі у нас колекція косметика. Ось такі от нам вже попадалися наклеїчки. Це у нас ось цей от пакетик. Ай, нам попалися тапочки. Кстати, на них ось такі от, ну, як блискавки, типа очі, як А П Ц, типа вийшла як нова пісня там. Типа кей-поп, де, ну, типа співає Росе там, так. Наклеїмо. Тапочки у нас вроде бы мають бути ось тут, у нас це ось такої от форми. І попередня наша новиночка. Це, типа, тут всякі речі попадаються там. Я підписала цю колекцію Girl. Нам того разу попалася така от мила сумочка. І сьогодні нам попадеться, що тут? А, це така от акула, типу. Вона вроде би має лежати ось такого, типу, на спині, як. Може, я це е, таку наклейку, як знайшла у Pinterest. І вирішила додати в цю колекцію. Блін, надо ще цього це здерти як. Давайте сюди наклеїмо. Ну, а на цьому все і всім пока!